Друзі, доброго ранку. Ми на нашій кухні, і це означає, що просто зараз готуватимемо сніданок. І що це буде сьогодні? Я зазначу, що це буде вівсянка з фруктами, фундуком і йогуртом, але не проста, а та, яку ми будемо запікати. Правильно я сказав?
Все то є правильно. Як мені подобається, коли на кухні знаходяться люди, які знають, що ми будемо готувати.
Що будемо робити?
Просто сонце встає все вище і вище, пече все яскравіше, яскравіше, а настрій при цьому, як казав би саме один дуже хороший е, співак, покращується. Тому...
Але ти маєш розказати, як це буде відбуватися.
Так, а все це буде відбуватися за участю чотирьох, е, трьох мушкетерів і одного д'Артаньяна. Сьогодні я д'Артаньян, так що керую цим ансамблем. І так, сьогодні в нас вівсянка, але вівсянка не проста, вона буде з персиками, вона буде з фундуком, вона буде з йогуртом, з медом.
А це на, на який манер отака от, е, отак, як ти, як ти сказала, це по якому?
А, знаєш, сьогодні в нас не клуб «Що, де, коли», так що запитань таких не потрібно мені ставити.
Персиками.
Так, сьогодні...
Друзі, та, ну кажи.
Сьогодні в нашій студії не тільки е, є е, наші колеги, мої колеги, а також є Ступка. Не внук, а також не син. Ступка дерев'яна із ось таким товкачиком. Так, а є, <laughs> є у нас горіхи, а також є Саша, який хоче подрібнити ці горіхи, але не в пил.
Да, давно я
Я розумію, що в тебе сил багато.
Давай, давай все ж таки домовимося, що, що я роблю, ти кажеш, а що я хочу робити, це вже я сам буду вирішувати.
Ой, ну яка у нас прямо таки е, демократія.
Слухай, ти знаєш, що сьогодні взагалі день народження Фіделя Кастро, про це, до речі, пише газета «День». А що це означає? Що кожного дня може статися революція навіть на кухні. Тому будь готова і готуйся, що твоє авторитарне, скажімо так, правління буде повалено.
Слухайте, от коли було, при якому авторитарному режимі, коли було кому погано? Хто скаже? Ніхто не скаже, тому що ніхто із нас тут присутніх не був е, саме... А, були, були, вибачайте.
Ти знаєш, найкраще було Фіделю Кастро, мені здається. В нього, до речі, статки Forbes оцінює в п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Як зробити свою країну бідною і прожити при цьому довго, мабуть, знає людина, яка щодня їсть овся...
Слухай. Ну, я хочу тобі сказати, що е, всі, мабуть, президенти е, на території планети Земля знають, як зробити свою країну не дуже е, щасливою і не дуже е, такою, е, з надією і з поглядом можна дивитися в майбутнє.
вівсянку з горіхами.
Друзі, повернемося до нашої кухні, і зараз я зазначу, що у нас з Ліною було абсолютно однакове завдання а,
Так. Так.
Так.
подрібнити, подрібнити персики.
По- Почекайте, що означає подрібнити?
І ми, ми зробили це завдання, я, в принципі, вже це зробив, але ми зробили
Та дрібне, дрібне. Так.
Не подрібнити.
абсолютно різні. Тобто я зробив це кубиками.
І ще раз, завдання було одне, пане операторе, ближче. Дивіться, справа в тому, що ну, є часточки, можна кубиками. Аліна просто по-іншому зробила. Хоча це лише ще один натяк на те, що вона Індивідуалістка.
Так це правильно чи неправильно, я не розумію. Чи це потрібно було зробити так, як Віталік зробив?
Е, Ліна, ти розумієш, що людина настільки егоїстична, вона буде говорити завжди про те, що вона робить краще, правильніше і е, взагалі я самий кращий.
А? Я.
Правильно?
А я, а я нарізав кубиками. Чому? Тому що я вдома завжди так роблю.
Тому що я молодець, міг би так сказати. І все.
І з фундуком їсиш вівсянку?
Більше немає.
Ну, за сценарієм це слова Ліни, тому я це не можу сказати.
З, з фундуком їсиш вівсянку? З фундуком їсиш вівсянку? Чи з якимись іншими е, ласощами?
Е, так, тихо там. Зараз е, дубль третій буде. Ще раз запитай мене.
Давай, дубль три. З фундуком їсиш вівсянку?
Так, ні, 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 почекай.
Сер, вівсянка! А, вона...
Ти знаєш, щоранку, о четвертій ранку, коли я прокидаюся, я готую вівсянку.
З фундуком? Четвертій ранку.
Біда у нас.
О,
Так, не так,
Біда одна,
і ти, і ти сам
як ти.
ми не знаємо, де вівсянка.
готуєш?
Ти о пів на сьому прокидаєшся і готуєш
Серйозно?
Вівсянка, боже мій.
А ти, ти сам готуєш?
нічого, я думаю. Тобі все вже готує мама, батьки тобі готують, так вдома?
Сама я готую. До речі, буває, якщо в мене настрій, я прокидаюсь теж о четвертій годині ранку, я можу собі приготувати...
Брек. Чи...
Приготувати... Ні, не брек, я скажу. Можу приготувати собі, значить, нарізати фрукти дуже мілко. Це все йогуртом залити.
Угу.
І з е, різними східними ласощами. Фундук, кешю, мигдаль. Якщо в мене є час.
Найкраща частина нашого сніданку, можна сказати, вже проголошена.
Друзі, як, якщо, якщо, якщо ви і далі будете так багато говорити, ми бу- ми будемо їсти лише фундук без вівсянки.
Проголошена вона вустами нашої Ліни. Будь ласка, викладаємо все.
Ти все порізала
Тому я
Так,
чи ні?
думаю, що треба поспішати.
я все порізала.
Так, все викладаємо. Молодці.
Це як основа, бачите, дуже...
Друзі, дивіться, що ми робимо. Зараз ми викладаємо фруктову основу на дно нашої... До речі, ніколи не знав, як, як називається оця от е, тарілка. Як вона називається?
Тарілка.
Тарілка просто?
Так.
Думаю, що має якусь назву. Викладаємо фруктову основу. У нас, до речі, її вийшло дуже, дуже багато, що, в принципі, непогано. А знаєте, що можна робити? Коли ви розумієте, що цієї фруктової, дуже, фруктової основи дуже багато, можна е, взяти якусь одну е, річ і просто з'їсти, якщо ви розумієте. От,
Діти, багато слів, багато слів, все, все, все зробили, молодці.
ну, так.
Можете помити після себе посуд, зайнятися ще з якоюсь хорошою справою.
А ти розкажи, що далі.
Далі у нас, ми вже виклали, ви бачите, персики, і засипаємо ми все вівсянкою. А чому добре їсти вівсянку, ви знаєте чи ні?
Чому?
Як це, чому? Ви го...
Я дуже не люблю вівсянку.
Ти дуже не любиш вівсянку?
Ні, взагалі не люблю.
Справа в тому, що у майже кожному із видів каш є складні вуглеводи. А складні вуглеводи дуже часто беруть з собою туристи в похід тільки тому, що вони довгий час розщіплюються, і запас енергії більш стійкий до тих умов, в яких вони знаходяться. Саша,
Ми, як люди інтелектуальні, ці примітивні вуглеводи просто не розуміємо. Нам з ними сумно.
ой, слухайте, і на вашу касту розумних теж є цікава інформація, тому що британське агентство не спить. Вони розслідують і такий...
Так, так називається, не спить.
Не А вони справа в тому, що завжди, завжди про щось цікаве говорять, вони завжди щось цікаве знаходять, навіть в тому випадку, коли, ну, по суті, вже, здається, все відомо про цей факт.
Британське агентство не спить.
Однак вони виявили, що люди, які впродовж тижня їли вівсянку, зранку, вони ставали розумнішими. А це означає, Саша, що ну, немає, немає ніяких перепон на шляху стати ще більш розумним.
Я зрозумів.
Хоча в твоєму випадку я вже не знаю, що це може бути.
Знаєш, мені здається, кожна людина, якщо вона буде тиждень їсти вівсянку, вона порозумніше на кінець тижня і зрозуміє, що їсти кожного дня одне і те саме – це нерозумно.
Зараз
Так, ви вже закінчили, колего, з м, горіхами?
А, ти знаєш, я можу робити це вічно, але мені здається, що
я зараз дивлюсь на вівсянку і згадую слова.
Які?
цього має вистачити.
Так.
Згадую слова, знаєте кого? Беррімора слова. Вівсянка, сер! Пам'ятаєте, як він говорив?
Пам'ятаємо.
А Шерлок Холмс йому що відповідав? Я хотілося би чи м'яска, чи котлетки.
Ти знаєш?
А то йому говорив, вівсянка, а в нас буде котлетка і м'яско в обід.
Ліна, ти розумієш, про Шерлока Холмса важливо було не тільки дивитися фільми, тим паче радянського виробництва. Варто було б ще його почитати, тому що англієць не міг би сказати м'ясо дайте мені чи
Ви знаєте,
Не мій, я просто переклала.
ще чогось.
ось Ліна це сказала,
Він сказав, я переклала вже.
Ага, зрозуміло.
Ліна це сказала, і, і, і я почув, як от ти сказала це, і просто собака Баскервілей десь там в Британії, вона так жалобно завила по серу Артуру Конан Дойлу, якого ти зараз просто м'язком і котлеткою, так, м'яко кажучи, образила.
Я подивилася англійською мовою і переклала. Так. Так. Ну, а все одно собаки люблять м'яско. Що не кажи, і люди люблять м'яско, і собачки люблять.
Це влучна, влучна відповідь, я, я вважаю.
От, ось, скажи. Ну, от скажи.
Влучний вислів, цитата.
Це, це дійсно так.
Цитата сьогоднішнього ранку.
Собаки люблять м'яско. Так.
Так, ну, ну, враховуючи обставини, що вчора ми прочитали дуже е, цікаву статтю, всі в чотирьох і не тільки, то можна сказати, що ми щоранку сиплемо цитатами і не те, що боїмося.
М'яско.
Ну, будь ласка, ми сипати вміємо, поки що такими варіантами.
Так скажи, що ти молоком залила, тому що ти, ти ми не сказали.
Так. Ну, ви е, найголовніше, те, що ми зробили шар персиків, потім шар у нас із чого був?
Так.
Із вівсянки, а зверху ми додали фундук, який подрібнив нам Олександр.
М-м.
І зверху ще ми також залили соком із-під тих персиків, які були у нас у маринаді. Ну все, Віталій, будь ласка, ти як...
І тепер ми це що робимо?
Дякую.
Ми вс...
Запихаємо.
Ні, ми не запихаємо, Віталя.
Ні.
У нас немає такого нічого, щоб можна було запихнути.
А що? Якиця.
Запахнути.
Ні. Так, у нас є духовка. Ми ставимо на п'ять хвилин для того, щоб вівсяночка наша дійшла до певної кондиції. Все, бачите? Гарно? Гарно.
Друзі, і у ці п'ять хвилин, поки готуватиметься наша страва, ми пропонуємо вам послухати музику. Ліночко, можеш запросити музикантів нам щось зіграти.
Шановні музиканти, я до вас зараз іду, наші гості сьогодні.
Опа.
Е, музичний гурт «Горчиця». Ви вже нам заспівали дуже хітову вашу е, пісню «Music is Everything». Давайте ще, ще. Що ви нам зараз заспіваєте?
Ох, сейчас будет э, очень интересная интерпретация нашей песни «As Time Passes By».
Скажіть. Угу.
Я буду играть ногами.
Давайте. А коли він був написаний?
А я буду... Что-что?
Нещодавно, коли він був написаний цей хіт?
Когда?
В семьдесят пятом или семьдесят восьмом,
Тогда,
Десь так, да?
когда было
помнишь, под
О, так це старе.
популярно кантри, да.
Сталинградом.
Тоді, да?
Да.
Давайте тоді, ми все одно залюбки послухаємо, не дивлячись на те, що він...
Давайте.
You're feeling growing, don't you? It leaves you wanting, don't it? That good right feeling, gotta have it clear, baby. So clear you wanna keep it. So clear you wanna grab it. Leaves you wondering, can't live without it. Oh no, no, no. So now you move towards it and build your world around it. And stop your time and imagine. Get lost in time, no wake then. Get caught up, yourself right in. This emotions, feelings, gotta have it. Gotta have it. As time passes by, as time passes by, as time passes by, this feeling's growing and they're only getting deeper, only getting deeper. It leaves you wanting, done it. That good right feeling, gotta have it clear, baby. So clear you wanna keep it, so clear you wanna grab it. Leaves you wondering, can't live without it. Oh no, no, no. So now you move towards it and build your world around it. And stop your time and imagine. Get lost in time, no weakness. Get caught up, yourself right in. This emotions, feelings, gotta have it, gotta have it. As time passes by, as time passes by, as time passes by, this feeling's growing and they're only getting deeper, only getting deeper, yeah. Oh yeah.
Уху! Дякуємо, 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 дякуємо. Я вас хочу запросити на кухню до нас. Да?
О, конечно.
Давайте на кухню.
Только в том случае, если мой кофе тоже туда пойдет.
Зараз. Да, давай, давайте. Йдемте разом з нами на кухню. Ось.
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 Е, якщо ви запитаєте, що це я- ми намалювали, я можу розказати, що е, це не просто кіт, не просто кіт. Е, Це е, бенгальський кіт. Знаєте, такий бенгальський кіт? Вони дуже красиві.
Конечно.
Я просто собі такого хочу, але вони дуже дорого коштують. А це бенгальський кіт. Що, ти хотіла щось сказати?
Я хотела сказать, что Ашера намного лучше кот.
Да?
Конечно.
І...
Бенгальский кот — это уже не мейнстрим. <laughs> Это уже не интересно.
А як він виглядає?
Он огромный, он еще огромнее.
А, На, на, та, на, намалюйте, будь ласка.
То есть вот, вот такой, только умноженный на два.
А.
А, а, а колір шерсті який в нього?
Коричневый с черным, с белым, в пятнышко, в полосочку, в квадратик и в ромб.
Ну, але не будемо перекреслювати цього кота, тому що це негарно буде.
Да. Нет, он хороший.
Хай буде, тому що перш ніж його перекреслити і якогось іншого кота взяти, це, цей кіт має з'їсти, з'їсти вівсяну кашу, ось вона, яку ми сьогодні приготували.
Нет, не надо, не надо, у него такая улыбка красивая.
Юля, що там з кашею?
А ви, до речі, снідаєте вівсяну кашу?
Я уже покушала с утра.
Каша, каша доходить. Доходить до білого, до білого
Колені.
Коління.
стану.
Это класс.
Ось. А у вас вдома є якісь тваринки?
Нет, у меня дома нет никого. У меня есть сосед классный.
Сідайте.
<laughs> У меня есть отличный
Сідайте.
Так.
сосед, с которым...
Слухайте, я знаю, що ви вмієте готувати глінтвейн. Якийсь ваш осо- особистий якийсь рецепт, чи, ну, звичайний?
Конечно.
Ви щось додаєте туди?
Это, это импровизационно всегда происходит. Я не могу точно сказать какой-то рецепт.
Дякую.
Я просто знаю о том, что вот если у меня есть там основа какая-то, то есть если есть вино, если есть лимоны, апельсины, яблочки и гвоздика, корица.
Ага. А лимони, апельсини. О, слухайте, а я знаю, що ви дуже любите апельсин, да? О, у мене є до вас подарунок.
Конечно.
Зараз я вам принесу.
Опа!
Так, Оля, ну поки, поки, поки пішов, пішов цей елемент е, з ім'ям Ліна, можете підсказати, у вас такі хлопці класні.
Опа, опа. Ну хорошо, за кадром хорошо. Оп! Опа.
А що вони?
Кто из них, кто из них свободен?
Та я ще не визначила.
Я это скажу потом, не на камеру.
Я ще не визначилась. Нічого, нічого. Е, така справа, що в житті можна розібратися навіть з тим, що е, є хтось. Так от, е, е, скажіть, що вони, чим можна взагалі зараз їх розважити, що можна дати на сніданок, щоб, знаєте, залишились з нами і не ходи, не, не, і не бродили так?
Чтобы остались с вами навсегда. Ой, я не знаю. Мне кажется, что сердце мужчины наших зависимо от кофе. Вот, кофе, кофе, а где кофе? Я хочу кофе.
А я подаруночок вам готувала.
Все, я зрозуміла, я зрозуміла, що
Апельсин.
Спасибо,
Це вам.
сьогодні потрібно робити.
спасибо,
Тепер ви будете готувати
А хтось хотів каву? Хто хотів
спасибо.
глінтвейн з апельсинків.
каву?
Да, что?
Хто хотів каву?
Я хотела кофе.
Сейчас будет.
І, і...
Хорошо, спасибо. Ой, класс.
І, і,
Як це так?
Да, вот это оно.
я теж.
А, з, з молоком, з
І мені теж
С
цукром?
Мені
буде.
З
сказали,
молоком, да.
молоком?
Сахарочка чуть-чуть.
мені сказали, яким чином можна розважити хлопців із
Вот так, чтобы была видимость того, что он есть, но типа его и нет.
Зараз буде.
Горчиці, а Віталік бере на себе ініціативу.
Фундук, дивіться, у нас є, правда.
Ну, один
Я думаю, він
Ну да, ну.
Класс.
переходить взагалі всі дозволені межі.
Може вам почистити виноград помити?
Так, у нас майже вже доготувалася вівсянка, але сьогодні вона така примхлива, тому що там в неї персики є, і молоко, і меду ми ще додамо. Зараз ще й буде і йогурт, так що ви побачите, це буде класно. Я так думаю, <laughs> принаймні.
До речі, і всі би помістились за одним столом. Якраз місця для всіх би вистачило. Так, я заспівала.
Так, пане оператор, он що воно відбувається?
А як ви розкажіть?
Он вона, яка у нас сьогодні прекрасна. Прекрасна, то прекрасна. А чи готова вона? Ось це найголовніше питання. Відповідь буде прямо зараз.
Я
Саша, давай тарілку свою і велику ложку.
пропоную випробувати це. Велику ложку.
Я думаю, що можна і величезну.
Я готовий.
Так.
Ця, ця така.
Є у нас.
Так. Ти розповіла вже, що ти поклала перед цим?
Так, про мед я розповіла, про йогурт теж розповіла, тому що в цьому рецепті із саме вівсянкою, з фундуком, а також із персиками найкращий варіант, коли, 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 коли все-таки доповнення буде так.
Все це там присутнє.
Доповнення буде з йогурту, а також із меду.
Слухай, не жалій персиків, я тебе прошу.
Ну, ви розумієте, справа в тому, що вівсянка, як її не готуй, гарною вона не буде виглядати. Правильно, Віталій? Молодець.
А можна я все ж таки собі трошки персиків якось воно...
Правильно, можна мало калорійно?
Якщо ти вже вирішила випробувати, то я хочу... Я хочу померти з персиками на вустах.
Так. Так, ось таку скромну для себе порцію обрав наш Олександр. Враховуючи те, що він почув інформацію про те, що е, саме вівсянка допомагає бути ще більш розумнішим, молодець, я вже зрозуміла, що ти взяв, будь ласка, це тобі.
Так, шановні, ми зараз бачимо смертельний номер. Якщо ви не побачите новин, то ви знаєте, хто винний.
Ти на що натякаєш?
Ой, я навіть не хочу пробувати.
Знаєш, вона дуже погана.
Дуже погано?
Дуже погана. Жахлива, жахлива вівсянка, я тобі скажу. Особливо там, де персики, там вона просто найжахливіша. Ой.
Так, скільки зараз можна їсти?
Ну, хоч сьогодні душа радіє від того, що мужчина на нашій кухні, ну, буде нагодований. Віталік, він, бачите, йому особливо багато корму не потрібно. Зранку він взагалі лише сприймає зелений чай. У будь-якому вигляді може просто пожувати.
Угу.
Правильно, Віталій?
Угу.
Пакетик.
<laughs> Пакети.
Серйозно? А ви знаєте, що я дійсно, я, можливо, можливо, це буде...
А потім залити водою.
Ну, просто Ліна вчора здивувалася, що я е, після цього пакетики, коли чай заварився, я їх не викидаю.
Слухай, давайте все ж таки.
Я висмоктую все, що там є. Це, до речі, нормально. Повірте мені, це смачно.
А я залишаю на другий раз.
Я висмоктую і все. А ти...
А я залишаю на другий раз. Я роблю два рази.
Та ти, ти вже вариш весь тиждень один, один і той же чай.
Не відразу, не відразу вже викидаю, а варю.
Друзі, коротесенька пауза, а потім новини на TVi.